Поговоримо про премію. Ні, не грошову. Про премію Оскар, Греммі чи Еммі. Ті нагороди, якими відзначають кращих в сфері кіно, музики і телебачення. І до чого ж тут хімія, запитаєте ви? Щоб розгадати цю загадку, треба просто знати, звідки пішла назва Еммі. Все почалося із слова «імі», яким називали трубку ортикон, на передній частині якої містився фотокатод. Загалом це все фотоелементи, для виготовлення яких потрібен цезій, тобто хімічний елемент першої групи головної підгрупи періодичної таблиці з порядковим номером 55, а атомною масою 132,91. Він має жовтуватий колір. Цезій відноситься до лужних металів і є найактивнішим металом на Землі. А як ви думаєте, кинувши цезій у воду, відбудеться якась реакція? Погляньмо на дослід. Як бачимо, цезій миттєво реагує та вибухає. Взагалі, цей лужний метал вступає в реакцію навіть з льодом. Взаємодіючи з сухим льодом, цезій спричиняє сильний вибух. Тож, запам'ятайте, цей хімічний елемент є найактивнішим металом, отриманим в макроскопічних кількостях. Більше того, він є найсильнішим відновником. На повітрі цезій миттєво окислюється із запалюванням. Наприклад, якщо залишити його просто лежати, він почне взаємодіяти з киснем та горітиме фіолетовим кольором. Саме через цю свою надзвичайну активність цезій зберігають замкнутим у спеціальних ампулах. Що ще цікаво, цей лужний метал є дорожчим за золото і навіть візуально схожий на нього. То чому ж з нього не виготовляють прикраси, запитаєте ви? А тому що цезій просто підпалить шкіру, бо миттєво окислюється, сконтактувавши з повітрям. Температура плавлення цезія всього 29 градусів за Цельсієм. Це означає, що взявши в руки ємність з цезієм, він почне танути як лід. А якщо залишити без дії тепла, то він почне кристалізуватися, як краплинки води на морозі. Створить справжню магію прямо у вас на очах. Дивно, але цезій міститься у живих організмах. Там він є постійним хімічним мікроелементом. Наприклад, морські водорості, а також деякі наземні рослини, тварини мають його у собі. До них в організмі цезій потрапляє з водою та їжею. Проте, на жаль, його біологічна роль остаточно не розкрита. Тому ще одна таємниця природи, яку нам з вами ще доведеться розкрити. Ви ж пам'ятаєте, що всі лужні елементи м'які. Цезій не виключення. Він, так само як і інші елементи першої групи, просто і легко ріжеться ножем. Людство широко використовує цезій і його сполуки. Найбільше в електроніці, радіо, електро, рентгентехніці, а також хімічній промисловості, в оптиці, медицині та ядерній енергетиці. Раджу вам запам'ятати цезій як найактивніший та один із найдорожчих металів у світі, без якого деяким живим організмам неможливе життя. Дякую за перегляд та до зустрічі у нових відео.